Я бачу, що влада спеціально формує такі підрозділи, які мають отакі правоохоронні,
Які підрозділи?
А ви обніміться, а ви обніміться, скажіть, ми українці, давайте будемо дружні.
які виконують, виконують завдання. Ну, блін, тільки що вони, ну, з ким об'єднувати, з ким обніматися?
Все. Ну не можна, ну прийти.
Сьогодні міська громада має зрозуміти, що ці спеціальні формування створені для захисту влади від народу. Фактично формується нова поліцейська держава. Ми маємо розуміти, що ці люди, які за копійки готові захищати да, Кличка, інші в місті.
А можна мене запитати, от е, хлопці, які не держать ці прапори, да?
Так.
Скільки ви їм заплатили?
Вони безкоштовно тут.
Та я просто не знаю такого.
Докажіть, що безкоштовно.
Ви знаєте, от бачите, зараз я скажу цим хлопцям, що ви їх звинуватили в тому, що вони, от побачите,
Так, я їх знаю.
А яка ідея
послухайте.
Я їх ні в чому не звинувачую, да?
вашого об'єднання, будь ласка, основна,
Але
Яка ідея?
основна ідеологія?
я їх просто знаю.
Ідея, щоб в Києві не були отаких проплачених формувань, які захищають владу, які готові за якісь копійки, за тридцять срібників влаштовувати провокації, бити звичайних бабусь і не, ну, грубо кажучи, захищати от нових новоявлених новоришів, які збираються в Верховній Раді України.
Це, це ви таке, це ви, це ви таке любите розказувати, що ми б'ємо бабусь чи як, да?
І тому в цих умовах, от міська громада, от дивіться, тут за мною представники міської громади, які хочуть, почекайте, от бачите ці людини.
Покажіть мені хоч, послухай мене, покажіть мені хоч одну бабусю побиту. Є?
Ці, ці люди спеціально виконують завдання міської влади, чи Верховної Ради України, чи інших, наприклад, якихось певних структур, за гроші зазвичай. Їм видали форму спеціально, їм періодично під, під, підкидають якісь гроші на виконання їхніх завдань. І вони...
А якщо я, а якщо я вам скажу, що ці люди пройшли Майдан від початку до кінця, від поча...
Та, а з іншої сторони там теж є люди, почекайте.
Послухайте, послухайте мене, від Майдан від початку до кінця.
Зі...
І кожен кошт, котрий витрачають за цю форму, щоб охороняти порядок зараз, а не, а не кричать, просто
Почекайте.
А чого ви міліції
На
стоять, вони, вони
не
сході треба охороняти.
стоять і охороняють порядок, щоб не було провокацій.
Дивіться, а ви
А чого
Так
зможе, з вами
міліції?
вони ж самі зробили провокацію.
підійдете? Да. А ви готові підійти зі мною до тих жінок, які там стояли, щоб вони на камеру сказали те, що вони сказали нам?
Ви там стояли?
Ні, я побачив, вони до мене, ми стояли там, біля Верховної Ради. Вони підійшли і сказали, що там якісь люди в формах там штовхають і ображають бабусь. Ми не стояли там.
А чого ви міліції не довіряєте?
Але ми підійшли.
Чого міліції, а?
Ні, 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 я, я питаю просто, я не довіряю.
Ні, от він то каже, що якась громадськість.
Я, в мене моє, моє, моя, моя позиція суб'єктивна.
Зараз повинна бути одна, міліція повинна бути.
Я, з-
Яка вона є, хай така буде, як є. І для того, щоб сьогодні.
Ну, якщо люди не довіряють, то що?
Так що, то ми тоді будемо гром...
Да в суспільстві вже такий
Буде Махновщина буде?
Для чого?
розголос йдуть.
Треба.
Махновщина, то що Махно буде, то значить сьогодні.
Ні. Хай проведуть люстрацію.
е, я вам сказав, що.
Да не може, мені, я вам чесно кажу, я з Хмельницького приїхав, да?
Е,
Мені дійсно не подобається те, що